На початку жовтня ворог знов завдав ракетних ударів по Запоріжжю. У ту трагічну ніч рашистська ракета прямим влучанням повністю зруйнувала один з під'їздів п'ятиповерхівки. Жертвами цього жахливого ворожого обстрілу стали безневинні мирні мешканці, серед яких діти та літні люди, які спали мирним сном. Пан Володимир з жахом згадує ті події.
Це було 10 жовтня 2022 року, десь приблизно з першої на другу годину ночі. Я вже якби ліг відпочивати, жінка ще щось там робила. От, і ми чули вибухи. Спочатку два, ну вже, як то кажуть, привикли, не дуже реагували, але коли вже гахнуло так, що аж вікна повилітали, тоді вже ми зреагували. Почали, я почав спасати якби жінку, ну, кажу, йди в підвал, туди-сюди, вийшов на двір, а тут вже, як то кажуть, будинка не було. Це все було видно. Дуже вдячний районній городській владі, оперативно вони спрацювали. Зразу була палатка виставлена з гарячими напоями, з бутербродами, з їжею. Працювали, не, як то кажуть, не розгибаючися рятівники, розгрібали ці завали. Техніка приїхала дуже сильна така. Знімали людей, як то кажуть, із вікон, із балконів, і тут розгрібали все. Дуже, дуже, як то в цьому стані, в якому я тоді знаходився, бо вона в мене на житті це перше. От, я вважаю, що влада спрацювала на відмінно.
Завдяки злагодженій праці всіх місцевих служб та влади менш ніж за тиждень було вирішено питання з відновлення та надання всіх комунальних послуг.
Почав відразу відновлення теплопостачання, електропостачання, газопостачання. Це було не відразу зроблено, в досить зжаті терміни. На сьогодні все функціонує. Як ви бачите, вікна забито OSB, все було. Ну, вже люди не захотіли, щоб ставити скло, бо вже у нас не перший раз таке буває. Зараз відновлена комунікація, відновлено постачання. Окрім того, вже ну, там, де були пошкодження на даху, виправлено і замінені труби для стоку води, нові поставили вже. Все відновлено, те, що можна відновити було.
Пошкоджений будинок обслуговує керуюча компанія «Запоріжремсервіс», представники якої разом з працівниками районної адміністрації одразу прибули на місце події, аби скласти акти первинного огляду пошкоджень, підрахунку та безкоштовної видачі матеріалів з міського резерву. Фахівці міської спеціалізованої рятувальної служби раніше вже укріпляли вцілілі конструкції цієї будівлі, щоб не допустити їх подальшого руйнування. Також рятувальниками було демонтовано пошкоджені ділянки фасаду та було прибране будівельне сміття на прилеглій території.
Це, як звичайно, у нас під'їхала служба наша комунального підприємства «Запоріжжя-Сервіс». Спеціалісти його допомагали в ліквідації всіх наслідків, які були. Почали відразу в той же день, коли вже з першої можливості голова ОСББ і комунальні служби почали працювати.
Наразі частково зруйнований російськими обстрілами будинок консервують, адже він, за висновками фахівців, підлягає відновленню. Головна мета таких робіт – захистити пошкоджені будівельні конструкції від наслідків негоди. Для перекриття пошкоджених елементів облаштовується дерев'яний каркас, який потім закривається плівкою.
Технічна консервація цього будинку відбувалася у другій половині березня. Робочим знадобилося близько 2 тижнів, щоб звести дерев'яний каркас і накрити його спеціальною плівкою. Ця захисна конструкція убезпечить зруйновану частину будинку від подальших руйнувань. Як бачимо, вчасно встигли звести укриття, адже погода зіпсувалася, а будинок у нас вже захищений. Загальна площа укриття склала близько 1200 квадратних метрів. Зауважу, що така погода ускладнює роботи на всіх об'єктах для Запоріжремсервісу.
Консервація виконується в тому порядку, в якому фахівці надають попередні висновки про стан будинку. Як тільки «Запоріжремсервіс» отримує інформацію про те, що певний будинок попередньо підлягає відновленню, комунальники починають його консервувати.
Таких об'єктів у нас наразі два багатоквартирних будинки у центрі Запоріжжя, які постраждали від ворожих атак у жовтні минулого року. Також приватний сектор у Комунарському районі, який зазнав атаки наприкінці березня. Там ми ремонтуємо будинки найбільш наближені до епіцентру влучання. Другий вже будинок завершуємо відновлення даху. Ще два будинки чекають своєї черги на ремонт. І також ще один будинок у Олександрівському районі Запоріжжя, який зазнав атаки теж минулого року, готуються документи, аби розпочати ліквідацію наслідків.
Запоріжжя продовжує оговтуватись від російської агресії, проте ворог повинен знати: Україна не пробачить знущання з наших людей, не пробачить цих смертей і поранень. Усі російські терористи будуть розбиті. Відповідальність понесуть усі, хто причетний до цієї агресії.